Привіт! Поговоримо про Крути. Пройшло вже 100 років, а ми щорічно згадуємо про бій під Крутами. Але здебільшого відзначаємо цю дату як дату скорботи. Досі стогнуть і плачуть над невинно убієнними студентами. А давайте спробуємо розібратись, як це було насправді. Зразу після проголошення Центральною Радою універсалу про незалежність Української Народної Республіки більшовики, боючись втратити житницю революції, оголосили війну Україні. Голодна і розлючена п'ятитисячна армія Муравйова взяла Бахмач і рушила на Київ. На станції Крути їх зустрів студентський полк січових стрільців під командуванням 28-річного Аверкія Гончаренка. Детальніше про нього ми розкажемо у проєкті «Знай наших». І зовсім молоді ліцеїсти виконали своє завдання. Вони на декілька днів зупинили ворога, підірвали колії і мости і організовано відступили. Цим вони дали змогу тогочасному уряду молодої держави підписати мирний договір з Німеччиною і здобути міжнародне визнання Української Народної Республіки як суверенної держави. Але коли до рук більшовиків потрапили 28 ліцеїстів, звичайних хлопців, які заблукали, більшовики так оскаженіли, що довго катували їх. Крути дають нам урок історії. На захист Києва виступило всього 400 студентів, а всі інші, як звичайні міщани, з пацифістськими настроями сподівались, що і так минеться, і жорстоко поплатилися. Коли армія Муравйова увійшла в Київ, було винищено більше 5000 мирного населення. Саме Крути стали початком історії новітнього українця-героя, який добре усвідомлював, що незалежність – це боротьба зі зброєю в руках. Крути – це круто. З вами був канал Добродій. З вас підписка, лайк і комент.